31-го жовтневого дня святкує 35-річний ювілей найдорожчий син, онук, брат, хресний татусь, найкращий кум і швагро Руслан Вікторович Шакула, житель селища міського типу Жовтневе Іваничівського району Волинської області. З приємністю надсилаємо привітання у сусідню область. Жовтнева чарівність нашіптує Руслану Вікторовичу особливу мелодію, у якій щирі вітальні слова тих людей, які сьогодні радіють за Руслана, які гордяться ним і готові зробити усе, аби шлях його життя був встелений пахучим квітом любові, радості, здоров'я і удачі. Сьогодні для Руслана Вікторовича надсилають сердечні дарунки з нагоди його 35-річчя мама і тато, дідусь Полікарп і бабуся Віта, які просто обожнюють свого сина, внука, уважного, чуйного, доброго. Щоденно вони просять Бога, аби їх Руслан був щасливим. Радіють сьогодні сестра Людмила зі своєю сім'єю і хрещена Ольга зі своєю сім'єю, які бажають ювіляру усміхненої прихильної долі та опіки небес. Усі ж разом додають: вітаєм тебе зі славною датою і зичимо усіляких гараздів, щастя, любові, достатку. Нехай оберігає Мати Божа, а Господь посилає міцне здоров'я і благословить на довгі і добрі діла. Хай серце твоє завжди щедрим буде і широко відкритим для людей. Хай молодеча сила сповнить груди і дасть наснаги та нових ідей. Бажаємо тобі, Руслане, щоб кожне починання було успішно втілене в життя. Нехай людська повага і визнання крокують поруч із тобою в майбуття. Любові тобі і злагоди в родині, не знати горя, смутку і біди, хай прибуває тобі щедро добро щоднини, хай твою небесну дорогу встеляють небесні зірки, і ангел твій охоронець хай буде з тобою завжди.
Відлинули удаль весняні грози, осінні хмари небо затягли. Так непомітно став мій син дорослим, я навіть і не щулася коли. А я йому в житті не шкодувала уваги й материнського тепла. І тільки матір Божу я благала, щоби його на світі берегла. У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина.
В житті буває і любов, і зрада, і світла радість, і печаль гірка. Рятує душу мамина порада, лікує серце мамина рука.
І хай життя нас розлучає часто, і ні на мить спинитись не дає. Я знову долі дякую за щастя, що в мене син.
А в мене мама є.
У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина. І все віддала би на світі для нього, для сина. Для матері син найрідніша людина.
У кожної мами турбота єдина про сина, що далі з роками надіється мама на сина, і все віддала би на світі для нього, для сина, для матері син найрідніша людина.